Найвигідніші країни ЄС для українців. Вартість життя у різних регіонах Європи може суттєво відрізнятися, охоплюючи країни з низькими цінами, як у Східній Європі, до найвищих витрат у Західній Європі. Ось кілька основних тенденцій. Румунія, Болгарія та Польща є найвигіднішими для проживання, з витратами на базові потреби на 40% нижче середнього рівня по ЄС. Ціни на продукти харчування, транспорт і житло тут одні з найнижчих. У Чехії, Словаччині та Угорщині витрати трохи вищі, але ще прийнятні – від 1000 до 1600 євро на місяць. Ірландія, Данія та Люксембург очолюють список найдорожчих країн, де витрати на життя можуть перевищувати 2500 євро на місяць через високі ціни на житло та харчування. Іспанія, Португалія та Греція пропонують середземноморський клімат з помірними цінами. Середньомісячні витрати коливаються від 1300 до 1800 євро, що приваблює тих, хто шукає баланс між доступністю та якістю життя. Плануючи переїзд, важливо враховувати ці особливості, щоб знайти оптимальний варіант за витратами та комфортом.
Збережи. Підпишись. Поширь.